Привіт! Ну що, вирішив я вам сьогодні все ж таки записати таке невеличке коротеньке відео. Постараюсь бути максимально коротким, недовго. Розказати вам, що ж таке бізнес по польськи, як це розуміти. Що таке бізнес по польськи, як це розуміти. Я вам дуже просто покажу і розкажу, як це виглядає. Наприклад, так, зараз переходжу через дорогу. Наприклад, у вас є, скажімо так, заклад харчування гастрономічний. І, наприклад, безхребетні там креветки, наприклад, салат там з креветками, будь-яка страва з креветками, вона продається з ватом 23%. Як відбувається відшкодування цього всього і так далі, і так далі. Все дуже просто, все дуже просто, дуже легко. Дивіться, середня націнка в гастрономії складає 300%. Це середня, скажімо так, націнка, це не є якийсь великий секрет. 300% це сума продажної ціни. Далі. Від цієї суми віднімається 30% вартість самої по собі доставки, без ніякої там реклами, без нічого додаткового, без жодних додаткових витрат. Прямі затрати на доставку йдуть, наприклад, через будь-якого агрегатора, в середньому це 30%. Буває більше, буває менше, але отак в середньому. Далі, плюс 30% виглядає, віднімаєте собі вартість. Це вже є 60%. 23% VAT ви докладаєте до цієї суми. Тобто у вас вже є 60% плюс 23% це вже є 83% вартість вашої страви, яку ви віддаєте. У вас лишається 17%. Що ж це таке цих 17%? Здавалося б, це вже ваш заробіток. Ні. Це заробіток, який зазвичай ніхто не закладає у вартість страви. Це вартість комунальних послуг, непередбачуваних витрат, вартість заробітної плати і багато того, що може виникнути по ходу роботи. Наприклад, якась поломана техніка, якісь там додаткові витрати, наприклад, на рекламу, на просування і так далі. Це все оцих 13% повинно покривати. Ну, для того, щоб цих 13% покривало ці всі витрати, мають бути великі насправді обороти. Але, відповідно, оборотів також не вистачає, щоб це все покривати. В основному цей бізнес зараз тут вкрай є невигідний. Просто з ким не спілкуюся, і дуже багато людей, з якими я спілкувався за останні фактично 2 тижні, так розвернусь від сонечка. Останні 2 тижні я спілкувався з багатьма, в принципі, людьми на рахунок взагалі сфери гастрономії, на рахунок того, як воно працює і чи воно взагалі працює. Працює воно, але не в сфері гастрономії. Гастрономія зараз на даний момент в Польщі, ну, Не стягує кінці з кінцями насправді. Чому не стягує? Тому що спілкувався і з, не хотів сказати, грузини, не грузини, грузини. Грузини в мене є, які грузинську кухню має, є грузини, які мають шаурму, тільки недавно відкрили, кебабну. Однак в них кебабна є, вона вже там 5 років в них є, то вони сказали, що з третього року вона почала працювати в плюс. Перші 3 роки вона була в мінусі. І зараз вони вже 2 роки працюють, в принципі, плюс. Ну такий, на проживання, скажімо так, хватає цього бізнесу. І вони зараз відкрили ще одну з партнером. Таке саме говорив з напівфабрикатами. Там дуже печальна історія. Відомі українські мережі, вони не вивозять цього. Говорив з випічкою. З 4 локалів лише один працює в невеличкий плюс. Грузинська кухня не вивозить. Ми запустили 2 інших бренди на доставку. Ну, спочатку щось там почало потихеньку стріляти, потім і воно завмерло. Ми запустили окремо піцу, запустили окремо бургери, коріанську їжу, плюс наші салати, плюс ми ці салати подобавляли в інші бренди, продаючи їх без брендів, скажімо так, ну, продаючи їх без нашого бренду під іншими брендами. І оця вся історія мене сильно і сильно розчаровує. Тому, друзі, моя вам думка і порада: не лізьте в цю сферу. Просто не лізьте. Чому? Тому що виглядає, що сфера гастрономії є надзвичайно легка, відносно легка, можна швиденько заробити, гарні націнки, ви такі всі дивитесь. Ого-го, скільки людей, скільки всюди сидить. От я, в принципі, в TikTok закинув це відео. Я був біля нас, оце, біля Варшавських броварів, є фабрика Норбліна. Ми знаходимося по факту між ними, між фабрикою Норбліна і Варшавськими броварами, по самому середині. І ми були на вихідних в суботу знайомим на фабриці Норбліна. Ми пройшли з кружочок. Направду, людей було дуже багато. Я просто не хочу вам вставляти сюди відео, тому що я його зняв вертикально, а це відео знімаю горизонтально. Тому не хочу вам цю вставку вставляти, бо там, в принципі, на 3 хвилини цього контенту було. Я його закинув в TikTok, тому підписуйтесь на мій TikTok, я там закидаю більше відео, коротших відео. На YouTube закидаю трошки менше відео, але зато вони якісь довші, більш, напевно, що якось набувають смислу, ніж просто там, ну, в TikTok більш короткі, більш такі спонтанні відео, а в YouTube вже більш плановані, це займає більше часу для загрузки, для якогось монтажа там.
Якісь, наприклад, вставочки вставити отак, що ви отут, от бачите, отак, що воно появилося. Потрібно вставити, що ви тут підписались. Отак на гарному фоні ставлю, отак, от сюди тако. Раз, і воно появляється. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій TikTok, можете підписуватись на Instagram. Туди я закидаю в основному лише фото. Дуже багато людей там є, це стара сторінка, давно в мене вже є, я її, в принципі, не хочу розвивати. Якби я вже почав нову сторінку робити, я би просто починав з нуля, зовсім інше це все вести з самого початку, сторінку Instagram. Тому, друзі, був я на Варшавських броварах. На Варшавських броварах ми побачили дуже печально, насправді, як для мене, як для ресторатора, картину. Яку саме я побачив картину? Я побачив картину ту, що людей було дуже багато. Посадка насправді була повна. От прям дуже багато. Сісти місця не було, де сісти для того, щоб просто посидіти. Але яку ми картину в загальному замітили, що в людей було по одному, по два стаканчики на столі на одну людину алкоголю. Або якогось напою. Це могло бути коктейль, якесь пиво чи там сік. І напевно, що на одному з 10 столиків було лише їжа. А як може існувати саме гастрономічне місце в самому центрі Варшави, на одному із, я б сказав, найдорожчих в тому числі, тому що Варшавські бровари, фабрика Норбліна і Старе місто, то є одне із найдорожчих місць для оренди. Тому там неможливо працювати на таких оборотах, як воно є, тому що на одному стаканчику, на двох стаканчиках особа-ресторатор не заробляє, заробляється в основному їжа, алкоголь плюс закуски, коли це все йде в комплексі. А там воно тільки-тільки по факту випивка була. І то така випивка, що люди собі взяли просто по одному, по два стаканчики і сидять по факту цілий вечір. Тому я вважаю, моя думка, те, що сфера гастрономії в Польщі, вона є на даний момент мертва. Плюс вас добивають такі нюанси, яких ви не враховуєте. Наприклад, от у нас вже місяць часу, на початку цього місяця мені прийшла фактура, це десь в районі, там, не знаю, п'ятих чисел, прийшла фактура на оплату світла. Кожного місяця в середньому я оплачую там в районі там, 800 злотих за світло. Десь трошки більше, десь трошки менше. Але в середньому так виходить. Я місяць в місяць платив за світло, тобто в мене не було заборгованостей, все було оплачено. Десь там якісь були, то ми їх підтягували, там, але в принципі, ну, зазвичай йдемо ногу в ногу з оплатами комунальних, там, податків, всього решта. І тут мені прилітає фактура на 8,5 тисяч злотих.
Ну, блін, це космос, я офігів насправді, як так може бути, чому, звідки взялася така цифра і так далі. Почав це все піднімати, видзвонювати, мені сказали, що значить ми так використали. Ну я ж кажу, це ж нереальні цифри, це ж свідомо повинна кожна розуміти людину, що це неможливо використати за один місяць, фактично, ну, 1000% зверху. Тобто як так, ну, це просто нереально, в 10 разів більше використати світло, ніж мало би бути. Але суть в чому? Суть в тому, що, ну, я подзвонив в одну службу, другу службу. Одна служба відморозила і зразу сказала, платити потрібно. А друга служба, яка постачає їм, тому що, виходить, ми заключаємо договори з посередниками за світло, а вони вже мають в свою чергу домовленості з постачальниками. І от я вийшов на постачальника, сказав, що така і така ситуація. Вони мені кажуть, ну, в принципі, так, якась може бути помилка, може бути якийсь збій, тому що воно, в принципі, подається все електронно, і воно має бути точно, і не має бути таких різких скачків, що щось тут не так. І вони мені пообіцяли те, що прийде людина і займеться, в принципі, тим вирішенням цього запитання. Але ця людина вже третій тиждень не приходить. Мені сказали, що ця людина прийде протягом 7 днів. Потім я їх задовбував, тому що 7 днів пройшло від понеділка до понеділка. І ще мені скинули, виходить, в п'ятницю фактуру в 5 вечора, тобто вже ніхто не працював. В понеділок я вже видзвонив їх, сказали, протягом 7 днів мають прийти. Ну, тобто 7 днів, окей, на наступний понеділок. Потім думаю, ну окей, типа, 7 робочих днів, це там вже вівторок, середа. Дзвоню до них в середу, ніхто до мене не сконтактовує зі мною, ніхто до мене не приходить, ніхто нічого не каже. Кажу, народ, типу, піджимаю терміни, тому що я до 20-го маю заплатити по фактурі, згідно фактури. Добре, добре, але ми прийдемо там в цьому 14 днів. Окей, типу, приходьте протягом 14 днів. Вже пройшло 14 днів, знову дзвоню цього тижня до них. Кажу, народ, ну блін, що за херня? А в нас технік, людина, яка там то все тим займається, провіряє, зараз зайнята, в нього немає часу, він з вами сконтактує протягом 3 днів. Тобто це вже десь 20-й день, по факту, пройшов, тому що сьогодні вже яке 25-те, це десь в районі 20 днів вже пройшло. До мене навіть ніхто не передзвонив, ніхто нічого не написав. І я бачу, не сильно вони спішать вирішувати питання з цією фактурою. І тут таке саме, наприклад, там перерахунок приходить. Тобто у вас з'являється, ти чим довше працюєш, от чим довше ти працюєш, тим більше і більше і більше і більше вилазить всяких Реально клопоту, всяких проблем, які просто ні звідки беруться. Тобто тут не дають можливість, мені здається, розвиватись. Тут більше зацікавлені в тому, щоб, я не знаю навіть, в чому вони насправді зацікавлені. Тому що та ситуація, яка відбувається зараз з гастрономією, відбувається теж, як вони до цього всього відносяться, як вони це все роблять, я взагалі поняття не маю, на що вони розраховують. Тому що дуже багато закладів закривається насправді, дуже багато всього, ну, просто йде в нікуди по факту, тому що люди реально не вивозять, просто не вивозять всього того, що відбувається, і тих витрат, які тут супроводжуються. Це нереально, по факту, це є нереально. Отак вам поставлю цього телефона. По факту це є нереально вивозити оці всі витрати, які є на заклад, ті всі такі моменти, які просто тебе давлять зі всіх сторін. От я став платником ВАТ, і вже з цього місяця в мене ще більше витрати за рахунок ВАТу. В мене ще до сплати виходить ВАТ. Ну, але я надію, що це перший місяць, можливо, це якісь там, не знаю, щось десь правильно, щось неправильно велось, десь якісь, можливо, моменти є там технічні. Ми це все, в принципі, постараємось підкоригувати, але, на превеликий жаль, я не бачу перспективи в сфері гастрономії на даний момент в Варшаві. Взагалі, я не рекомендую нікому лізти в цю сферу, вона надскладна. Не просто складна, вона реально надскладна. Чому? Тому що тут неможливо просто мати якесь кафе і просто його вести. Тут системою заложено так, що ти мусиш, ти повинен робити якісь мутки для того, щоб вивозити, щоб скривати ці податки, відмивати цей ВАТ, ганяти його через фірми лєві, там, самому в себе закупляти продукти, завишати там вартість доставки. Там, ну, тобто, оце все, все, все ти мусиш робити. Ти мусиш відкривати якихось дві фірми, три фірми, і через ці три фірми, і через там одноособову діяльність, плюс там якась спулка, і через це все ганяти гроші, самому в себе закупляти продукти, самому там шукати якихось постачальників, і які будуть тобі давати там ліві фактури для того, щоб відмивати це все. Тому що якщо ти просто відкриваєш фірму і ти просто хочеш по-нормальному вести чисто відкрито бізнес, в тебе це не вийде. Чому не вийде? Тому що воно ізначально з самого початку закладено системою так, що це по факту неможливо робити і все. Треба мати лише оборот, лише мати великий-великий трафік людей для того, щоб на цих оборотах, цих маленьких там відсотках щось заробляти. І вийти на зарплату середньостатистичного працівника фактично будь-якої галузі, це там 6-7 тисяч злотих чистого доходу на повному пасиві, маючи бізнес, насправді є надскладно. Надскладно.
Якщо я не правий, можливо, я помиляюсь, можливо, це тільки в мене так і в мого оточення, тому що я вже не знаю, старався зв'язуватися з різними людьми, і я не знаю, що з того вийде, тому що ні в кого з них не виходить. От кого я знаю, з ким я спілкуюся зі сфери гастрономії, у всіх справи йдуть паршиво. Я чув десь від когось там, що в когось десь там справи йдуть більш-менш добре. Але щоб отак от людина могла сказати, дивіться, я вам скажу так навіть насправді. Якщо людина заробляє гроші, вона заробляє достатньо хороші гроші, це замітно. І ніхто, можливо, там не будуть казати, що я там заробляю там дуже багато і круто, да? Але людина не буде казати, що я сижу в дупі. Тобто десь, можливо, якась брехня і проходить, але вона не настільки велика, щоб кардинально міняти взагалі враження. І коли в людей ситуація погана, можливо, вони не будуть казати, що слухай, у мене там мінус 40 тисяч кожного місяця. Да? Вони скажуть, там, ну я поки в мінусі, там мінус там, 5-7 тисяч до 10. Тобто вони трошечки приукрашують ситуацію завжди люди, як в одну сторону, так і в другу сторону. І оцей момент приукрашення треба теж враховувати, в принципі. Але якщо в людини все хорошо, значить в неї все хорошо. Не важно, наскільки це хорошо. Головне, що хорошо. От коли хорошо все, коли все добре, коли чудово, коли в людей виходить заробляти, це клас, це молодці, вони вийшли на цей рівень, щоб заробляти. Це дуже класно. В них є що повчитися, значить. І є люди, в кого погано. Теж немає різниці вже наскільки погано. Просто сама суть, що це погано. Погано, тому що люди працюють в мінусі, люди з місяця в місяць докладають гроші з кишені, а не в кишеню. Тобто, от я старався вияснити для себе і для того, щоб потім, в принципі, вам про це розказати, що в дуже і дуже багатьох людей в Польщі, в бізнесі справи йдуть погано. Ну, принаймні в Варшаві, принаймні з тими, з ким я спілкувався. Тому, якщо ти шукаєш бізнес, якщо ти хочеш лізти в сферу гастрономії, просто я не рекомендую. Нема різниці, чи в тебе є там 20 тисяч, 50 тисяч доларів, можливо, ти сотку маєш, все рівно я тобі цього не рекомендую. Тому, в принципі, ви собі думаєте самостійно, якщо ти підписаний на мій канал і ти дивишся те, що я розказую зараз, значить, тобі цікава, в принципі, сфера бізнесу, тобі цікавий цей напрямок, ти шукаєш, де себе реалізувати, або вже десь себе реалізовуєш, і ти натрапив на це відео якимось чином, то просто напиши свою думку в коментар, напиши, що ти думаєш, напиши своє бачення, як ти бачиш цей розвиток, як можна виходити і покращувати ситуацію, наприклад, там, в принципі, в сфері гастрономії і в загальному пишіть свою думку. Тому що я не знаю, чому я от раніше вам відео записував, я казав, що я буду проводити зустрічі. Ну, поки що, ну, не люди в основному не хочуть записувати якесь, скажімо так, спільне відео для того, щоб розказувати про свої проблеми. Тобто, ну, радостями люди не сильно хочуть тішитись, та й жалітися проблемами не хочуть. Я все ж таки вирішив потихеньку відкривати цю ширму, за якою ховається оця картина, реальна картина, десь хорошо, десь плохо. Тобто, але все одно, знаєте, що є хорошо, що є плохо. Хорошо, плохо. То не можна тако виражати в Ютубі, тому говорити прямо текст не буду. Але сама суть в тому, що мені здається, бракує такого контенту, бракує відео, де люди показують і розказують, як в них насправді йдуть справи. Я думаю, що було б набагато прикольніше, якби люди розказували, де реально йдуть справи добре. Чому? Тому що конкуренція вона завжди була, але де є попит, де є трафік, там можна створювати конкуренцію і це буде тільки розвиватись, тільки додати розвитку цій сфері, тому що конкуренція, вона породжує якість, вона породжує сервіс, вона доводить до ідеалу цей бізнес, а в періоді часу вискакує якась друга сфера, в якій також появляються гроші, і люди там теж можуть заробляти. І люди можуть переливатися з сфери в сферу, не зациклюватись на якомусь одному бізнесі і можуть реально працювати. А зараз я бачу те, що створюються бізнес-клуби, всякі бізнес-заходи, виключно для того, щоб знову ж таки на вас заробити. І все. Туди приходять люди, які хочуть або вам впарити свої послуги, або вам впарити, як мінімум, те, що ви підписались на цей клуб. І в принципі, це окрема тема для відео. Це окрема тема для відео. Якщо в мене вийде, то я ще запишу на цю тему бізнес-клубів в Польщі відео, але ще не зараз. Можливо, не буду взагалі писати, тому що це їхня репутація. Але це окремий напрямок, окремий бізнес, окрема сфера, в яку можна так тихенько нирнути і вам так поверхнево показати сферу, як вона працює зсередини. Ну а зараз вам дякую за увагу. Не хочу, щоб це відео було дуже довге. Підписуйтесь на мій канал, і я буду старатись давати вам все більше і більше цікавішого контенту. Якщо у вас є якісь конкретні сфери, які вас цікавлять, ви просто пишіть це в коментарі, і я на ці теми буду старатись вам записувати це відео. А наразі вам гарного дня і всього найкращого. До зустрічі!